Що я особисто вважаю, що вони грають його жахливо.
А тут вони його якраз на decider взагалі вирішили забанити.
І це правильно, це правильно. Тому що Overpass і Vitality, я кажу це дуже давно.
Вихід, перестрілка, Хобіт збирає вже зайву. Аксель мінус по Спінксу. Флеймс намагається далі розібратися з супротивником. Мінуси не може поки що знайти. Мезі, Мезі шукає. Флеймс по голові. Хобіт знов вимикає. чотири в два. Ситуація. Неприємно, важко грати. Мезі Апекс. Double, triple від Апекса. Що це таке?
Закрилися по плентах, втрьох на Б відіграють, два на в глибоких позиціях. Зайво вже намагався скористатися можливістю пройти, а в коннектор піймати тут Хобіта на відкиданні гранати, але, бачите, не спрацював. То може бути тут Віталіті, але все одно, ну, вони мають, ой, перевагу, як не помітив Електронік.
Цей план.
Зараз Флеймза, наша live-студія спілкувалася про те, що в попередньому матчі там проти Натус Вінсера Віталіті щастило в деяких моментах, а зокрема Флеймзу. І зараз йому також пощастило, тому що насправді в більшості випадків це мала бути смерть. Але його пробачив Електронік, просто недоперевірив цей кут, і ось вам вже перевага Віталіті, котрою вони миттєво користуються. Одразу займають простір на сайті, одразу встановлюють бомбу і таким самим чином, ну, скоріш за все, виграють третій раунд. Хоча тут є якісь плани, я так розумію, якось цей раунд врятувати. Перфекто. Перевіряє тут ближні кути. І разом з Хобітом вони просто годують. Nice, гарне рішення, три нуль.
Почне підтискати.
Ну і саме...
Супротивник підтис, але далі кути треба вже перевіряти. Мезі, чудовий перший мінус. Далі Аксель перфектно робить по мінусу Мезі. Треба наздоганяти, дим відкидується. І тут, на жаль, не вийшло.
Так, серія, серія фрагів від складу Cloud nine, два в чотири опиняються в нас Віталіті. Є розмін від Спінкса, і я так розумію, що можливості встановити вибухівку своєму супернику, ось власне і вона.
Він надає
Ну і далі цю бомбу вони вже будуть захищати
Так, один в два. Спінкс залишається проти Хобіта та Електроніка. Спінкс поки що чекає опонента. Спінкс чує Електроніка? Ні. Хобіт, Електронік, подвійний пік, якщо б навіть
гравців. І це враховуючи, що без авіка його команда перебуває. За зайву, зайву, за Матьє, моя повага, просто простріл крізь смок, забирає він Бумича на конект
але не вдало. Але тепер можна виправлятись, і саме час. А тут ще й тіммейти. Може, флешечку? О, це наша флешка, коли виходить такий хлопчина. Два хедшоти, до побачення, йдіть на сейв, перфекто, Хобіт. До відзення.
на мапі. І він заміняє не будь-кого, а Меческа, можливо, одного з найкращих опорників за увесь час Counter-Strike. І зараз почуває себе непогано. Все, що залишається Хобіту, це якийсь окремий фраг. Виглядають просто нібито потяг.
Подивіться.
Так, дійсно, вони просто переїжджають свого супротивника, але треба відзначити і фактор стрільби. Ну, вони дуже потужно стріляють. Ну, вони виходять і дійсно, як команда, водночас Мезі в цей колектив поки що вливається, ну, чудово.
Казав.
Мені дуже подобається, в принципі, Мезі як гравець, але те, як він себе знаходить в Віталіті, поки...
А, ні, в, не в складі Vitality, а в складі Cloud nine, тому що, ну, це вибивання непогано застрибнув Хобіт. Знають, однак, що він червоний, Хобіт, однак, робить другий мінус.
Ой.
Ну, немає кітів, це грає на користь Віталіті, намагається Мізі затиснути, лише один фраг, залишається Апекс один в один, ну все ж таки врятували. Хоча б якось з економічної точки зору на Віталіті Cloud nine зараз натисли, Cloud nine зараз переміщуватись під А.
Але
А якісь гранати полетіли, на це реагує Бумич, і головне якось грати швидко. Тут Віталіті, Аксель, однак, приймає двох, далі розмін від Апекса, ще одна людина ховається на бексайті, ось це може бути для Віталіті неочікуваним. Електронік чекає двадцять вісім двадцять сім секунд, знає, що десь там одна людина буде на сходах, сам відкривається і забирає Апекса. Бумич же прийшов на допомогу, і темпа не вистачило Віталіті в цьому раунді. І тут зараз буде free frag по центру мапи, перфекто ховався, Бумич забрав зайву. Ну, якщо будуть відігравати, просто п'ять Б накидали там якихось смоків на центр мапи, а самі підставляються під Бумича.
Прямолінійний раунд.
Окей, кут вдалий. Обрав е, Михайлов. Далі тут ховається Перфекто. Ну, ні-ні-ні, якось ці прямолінійні раунди не працюють. І Перфекто все більше і більш впевнено себе почуває, не вистачило якогось непоганого розкиду. Насправді фейзи, коли виконують такі раунди, вони дають е, стінку, котра називається, власне, фейз. І ти можеш не підставлятися під сікрет, під позицію, котру зайняв нас е, Перфекто. А бачите, через відсутність цього смака Віталіті зазнали чималих а, проблем. Мізі вирок винес Перфекто, це може якось цей раунд остаточно врятувати. Є взагалі буде суперник, ну і все ж таки Мізі встановлює бомбу, два в три в постпленті.
Можливо, там десь
Таке можна врятувати, але зайву програє простріл. Можливо, Мізі? Можливо, Мізі!
Ой-ой-ой.
Double kill! Два хедшоти, один в один проти Акселя, намагається його контролювати. Де ж Аксель? Дивиться, ліворуч, праворуч. Ах, клятий хедшот, клятий хедшот врятував Акселя, але Мізі та і взагалі цієї зв'язці гравців його емоцій він чудово розумів.
ну, бачили.
Наскільки це могло насправді ледь не закінчити гру, але доведеться ще пограти. Останній buy, останні гроші для Віталіті, і Аксель крізь смоки затискає. На відміну від попередніх раундів, зараз Cloud nine вирішили вдвох відігравати middle, а вони ще пішли на, на ворожу ділянку цієї позиції, на ворожу ділянку мапи. Електронік підтис, зробив тут фраг. Бум... Ну, це важко вже. І там для Ширу це було б важко, а так майже неможливо.
Буде.
Спінкс відігравав
Е, дивитися за тим, як плани на раунд руйнуються. В колектива Віталіті зайву гине, тепер вже якийсь bait не прокне. Бумич дивиться в мідлі, все чудово розуміє, що вся мапа майже контролюється, і супротивник в тебе на мідлі. Спінкса прибирає з мапи, Мези останній, один проти п'яти.
всіх контрстрайків. Можливо, не знаю, що а, мало тут статися. І після таймеру його забирають. Ну, бачите, не було куди просто ховатися.
Того девайса, в Апекса, на мідл.
І Cloud nine
Вихід. Аксель забирає Мезі. Апекс мінус по Акселю. Мінус ще й по перфекту. Чудово. Є девайсик і не один, але бомбу вибивають зайву. Зайвого собі дозволив. Зараз вихід Електронік. Куди йдемо? три в два. Треба просто поставити бомбу, забрати девайс. Нічого собі знищення по Спінксу. Два гравці його чекали. Хобіт. Влучний постріл. І два у два. Ситуація.
Очікувало, очікувало все ж таки на Люркера на центрі мапи, можливо, трішечки поквапився. Хто там, Спінкс, напевно, був. Апекс очікує вже спину, тому що за таймінгом вона може бути. Ну і цікаво, як відреагує на дев'ятку, ніяк. Навіть ну, нічого Апекс тут не зміг зробити, не встиг він відреагувати, тому, ну, такий зразковий retake, два в два, нема чого навіть додати, хоч і на останніх секундах.
Хаєшки. І тим часом коннектор виграється Віталіті. Звісно, без мінусу. І це неприємний момент. Хобіт, привіт! А що це було? Нічого собі.
Можливо, Ну, можливо, не очікував, що настільки швидко Зайво буде опинятися в нас на конекторі, але не сказати, що в Зайву зараз якось гарно йде гра п'ять на дев'ять, але в цьому раунді, ви знаєте, він взяв все в свої руки. Чудово знає, що він на вісімки, і чудово знає, що друга людина десь буде під мідом, а Віталіті взагалі закінчують нас під Б. Ось це так раунд. Програти його було просто неможливо.
Дійсно, Зайво зробив левову частку роботи, дограє Флеймс по супротивнику з мідла, і Бумич останній. І це неймовірно красивий хедшот по Бумичу.
Щастило бути сучасниками такої команди, як Монте. Так, ладно, а тут у нас пістолетний другої половини, як ми бачимо, Віталіті одразу вирішили все, все взяти в свої руки. Вистрибують вони на B-main, знаходять для себе перевагу. Це пан Мізі, котрий...
Ну, зараз буде Флеймс дропатись. Падає Флеймс, нікого не забирає. Це кінець. Ні, зараз його teammate Апекс теж не зміг. Це кінець. Насправді, в цьому раунді буде дуже важко. З іншого боку, Мезі ще живий. І тут, насправді, простір непоганий. Підставились дуже сильно гравці колектива Cloud nine, забирає Спінкс Електроніка. Два в три ситуація. Мезі забирає Бумича. Ну як з такої переваги Cloud nine програють? Просто неймовірна стрільба від колектива Віталіті. Давайте казати відверто, не такі конкурентні, як умовний Галік, Галі, вибачте, Аук чи М К.
Так, вихід під розкид. І от зверніть увагу, не одразу видна різниця між нападами Cloud nine і Vitality. Зараз розповім, в чому вона стосується. А все ж таки, ну, сам по собі раунд руйнується тупо вщент, але на відміну від Vitality, котра вибухівка також тут. Ну і просто такий різкий раунд. Але ж вони надали можливості, надали час Vitality перелаштуватися. Під це відбомбардували Апекса на бексайті. Суворо це було, далі смоки, а зайво пушить крізь нього, але, ну, продемонстрував свою позицію, бачите, а зі стрільбою не впорався. Тому, ну, цікавий раунд, цікавий темп від Cloud nine, така...
На свою позицію. Чудовий хедшот.
Прибрав зайву і раунд за колективом Cloud nine. Але дивиться вихід основний під плент.
Угу, угу.
Електронік, до речі, забирає зайву, но знов його переграють. В мідлі дуже важко якось грати Віталіті. Мені здається. Чому він дає шість відсотків, коли всі на сейві, і ніхто навіть не, не прямує туди на retake? Це, звісно, питання таке відкрите. Але в минулому раунді, коли ситуація була три в чотири, і гравці були дуже далеко, за п'ятнадцять секунд до вибуху бомби.
В попередніх раундах Cloud nine фокусили цю позицію. Цікаво, чи будуть вони тримати під контролем це зараз. Третя людина в Віталіті вже повертається сюди. А це фейк! А це настільки глибокий фейк, вісімнадцять-сімнадцять секунд. Чи розуміють це Віталіті? Це під великим питанням. Зараз Пін залишається на сайті сам. Від нього треба два фраги. Два фраги, і тоді а, його команда виграє. вісім, сім, шість розташовується по пленту. Спін затискає. Його миттєво розмінюють. Вибивання зараз буде в більшості гравців. Отримує молік під себе. Електронік горить, але п'ятдесят один хп. Перфекто свого капітана прикриває. Ну, там коли ж
Так, неприємна ситуація. Флейм ще двадцять чотири H P з ключової позиції буде виходити. Електронік перевірив його в останній момент, перевівся із зайву. Один проти двох вже йде. Насправді, на сейв. Так, бомба йому вже починає пілікати, розуміє.
доволі ризиковано. Зараз проти пістолетів відіграють Cloud nine, знають вони про це чудово, просто натовпом виходять під хаєшки, навіть незважаючи на початкову шкоду, котру отримали Cloud nine, вони все одно розмінюються в плюс. Дуже не вистачило, щоб увімкнувся пан Флейм зі своїм п'ять сім і якось цією шкодою, котру внесли хаєшками, скористався. Переваги і якось починають відчувати свою силу, ви знаєте, або слабкість суперника Cloud nine, це більше, більш впевнено в кожного, в кожному окремому раунді вони себе поводять. Це, ну, це може бути повернення.
Чудово, Мезі зараз забирає для себе К сорок сім і тут є три гравці, не відходять Віталіті.
Але в
Взагалі, вибачте, Cloud nine. Мезі забирає першого, з другим не пішло. Вихід від Спінкса вибиває ще один девайс, вісімнадцять хп. Треба тікати. Треба тікати, перфекто за ним, але вони усі тікають подалі від бомби. Віталіті десь точково якось е, обережно, але водночас агресивно підтиснути.
десять.
Або просто стріляти. Стріляти як зайву, забирає він супротивника, Аксель до побачення, Бумич не береш, але перфекто відповідає мінусом. Два фраги є. Добре, вже більшість. Шкоди дуже багато, Хобіт. Добре, до побачення, Апекс чудово. Перевірив позицію, Флеймс, Флеймс дуже неприємно, дуже неприємно, тебе треба тікати. І все, вихід вдвох, який провалили Флеймс та Апекс рятують.
Ну.
Хвилина. На таймері підтискають воду гравці колектива Віталіті. Флеймс. О, Аксіль. І далі треба роздивлятися свій АК. І ще й стрибає якось невпевнено. Що це за фейл? Хобі далі перестрілює без шансів просто Спінкса. чотири в чотири ситуація, але інформація отримана. Про те, що це, скоріш за все, не база А. І може бути лише перетягнення Апекс. Як наспамив! Чудовий мінус по електроніку. Перфекто далі добиває Апекса. І треба якось знайти цей мінус Мезі. Але не знаходить. Відкидається дим, три в три ситуація, треба якось рітикати, але так простіше, знаєш, зайву робить чудовий мінус.
Під розвій смака відіграв три в два. Ну і головне таке не прогавити. Влучили по Хобіту, почув це Мізі, просто добив, скористався цією можливістю. Перфекто. Надто небезпечна людина залишається в клатчі, але Мізі запобігає його взяттю. А дванадцятий раунд Віталіті виграють. Аж хоч...
Перфекто. Важлива позиція для нього. Спінкса побачив. Ну, не впевнена стрільба від одного і іншого. Спінкс забирає Бумича. Перфекто мінус по Спінксу. Розмін чотири в чотири. Ну, добре. Є трошечки інформації, але важлива позиція зараз буде в Мезі. Якщо він забирає хоча б двох, раунд буде набагато простіший. Що це за хає? Соточка.
Ну це чіт.
Просто соточка залітає по трьом.
І далі Молік перед, е, цими, перед обличчям гравців Cloud nine, а вони ж вже готові були виходити на Б-сайт. Зараз доведеться трішечки почекати. Так, Авік. Ой, що це? Промах від Перфекта? Як так? Не пощастило. чотири в три. Невже ж, невже ж це буде поразка? Мізі ховається просто в куті на секреті. Ну, іначе вже немає варіантів Cloud nine розвертатися. Вони йдуть. На жаль, перетискають все ж таки Мізі, не дозволивши йому зробити якийсь фраг. Ну і Апекс зайвий ризик на себе не взяв. Треба... Ай, ну треба було чекати вже тімейтів. Він якось, знаєте, і спочатку не очепився за можливість, і далі пішов. Але ні, якось все ж таки Cloud nine вийшли переможцями цієї ситуації.
В меншості.
Ну, дванадцять десять.
Мені здається, основна проблема це була саме позиція пана Мейзі. Подивимося, чи зможуть від двох девайсів Віталіті все ж виграти.
Флеймс. А, і ще не очікував другого, думав вже якось просто відходити зі своєї позиції, хоча
Ефективно зараз хоча б під базу Б, тому що було б цікаво подивитись. Апекс вже в спині. Ну, треба добити. Ну як ти не добиваєш, сонечко? Треба, треба добивати. Молодець, Апекс забирає перфекто. А тим часом вже під базою А встановлюється бомба. три в чотири. Переваги для себе не знайшли гравці Cloud nine, ну лише хіба що позиційно. І тут ще й Апекс залишає червоним. Якщо по три в чотири, вихід, Мезі першим, прибирає Хобіта з мапи, Електронік, близькі позиції, розмінює. три в два, зайву, зайву, не влучає, не влучає зайву, часом вже обмаль. І, на жаль, на цьому все.
не очікував якоїсь іншої позиції, тому двох ріфлерів зараз Віталіті поставили на центр мапи. І сюди вже рухаються Клоуда.
Так, подивимось, Електронік проспав, проспав, він очікував, але потім в останній момент просто взяв і, і, і проспав ці раунди.
Програють
Поступово, поступово і неочікувано.
О.
Ти просто починаєш провалювати позиції, які до цього вигравав.
І.
Перебороти цей напад супротивника.
Ну тут Спінкс на бексайті, десь ми таке вже бачили, на нього настрибує Бумич. Ну, перевірив своїм обличчям наявність потенційно тут суперника, далі на Спінкса накидується smoke, ну і все, що йому треба, це дочекатися тімейтів. Тімейти приходять, бачили тут Аксель, Аксель затискає, якийсь просто неймовірний затиск, він залишається червоним, але залишається перфектно на останніх секундах. Все ж таки встановлює цю бомбу, ну і трішечки більш небезпечним стає цей раунд. Під флешку е, вилетає. Перший гравець забирає Акселя, це все ж таки перемога тринадцять одинадцять, ну і бачите, а все ж таки...
Майя перфекто стоїть у великих пісках, на маленьких вже Флеймс, і тепер вже, знаєш, ситуація виглядає не так комфортно для Cloud nine, хоча Флеймза вбивають.
Ну, насправді непогано вона виглядає, тому що більшість гравців Cloud nine зараз безпосередньо на і перебувають. Намагається зайво когось тут піймати, з П двісті п'ятдесят заходить, але ну надто, надто гарні позиції зайняли в нас Клоуда спочатку і до фінішу. Вони просто знали, куди, в якому напрямку будуть рухатись їхні суперники. Тому один нуль, ну і виграти цю пістолетку можливостей було, а, на жаль.
Віталіті під довжину у нас направляються два гравці. О, Мезіт, як він вимикає? Це просто машина якась зі знищення. Далі треба ще одного так само і все. І тут в мене вже питань по мапі точно не буде. Проходить.
Оточують, оточують зараз A site, забирають Акселя, ну і просто знищують Електроніка. Ось так. І бачите, це один з дуже небагатьох випадків, коли е, там, напад після невстановленої бомби робить форс. Один з моїх виборів.
Форс просто.
Але стата, статистика відіграних мап каже про це, про те, що Інферно друга найменш популярна мапа після Вертіго.
Там неймовірно спітніле Інферно, там з додами. Все буває. Апекс намагається вийти дуже агресивно, в нього не виходить, Бумич його перестрілює, але Бумич тридцять один відсоток здоров'я. Перфекто п'ятдесят два відсотки здоров'я.
Просто стає на флешки. Тут другий smoke є. Ну, привіт. А смоки в нас двадцять секунд. Зараз доведеться просто крізь цей smoke пушити. Спалює Флейм все ж таки перфекто в сайті, і Бумич залишається, бачите, в позиції, з котрої а, йому... Ну, він просто не може нічого зробити. Навіть просто ці простріли з МПшкою, вони не мали сенсу. І от трасера були чудово видно. Тому цим саме і скористалися. Зараз забирають Електроніка, зараз забирають іще Акселя. Хобіт залишається саме так, він зробив розмін, але найкраще, що він може зробити, це йти а, на сейв цього А К сорок сім. І здавали. Інферно, майже всі мапи люблю, а ось Міраж якось позаду. Окей, починається тут девайс на раунд, тим часом хвилина тридцять п'ять і чотири з п'яти гравців Віталіті перебувають зараз на банані. Дуже, дуже гарна, вдала підсадка, котра користується зайву. Вимикає перфекто з цієї боротьби, також просто передає привіт Бумичу. Тут ще Спінк заходить в якості люркера, робить свій фраг. Дуже несподівано, неочікувано все це було для гравців Cloud nine, котра безпосередньо на ребрах перебувало, тому миттєво.
Можливо, цей саптік новий, який з'явився, якось допомагає в цьому плані. Але дійсно, коли ти в нападі, таке відчуття, ніби гра на Інферно дійсно для тебе є ну, немов сильною стороною.
Певно, Віталіті не збираються йти безпосередньо на, вони замість цього вирішили просто прибити Бумича. Легкий entry для французької організації.
Мезі. І все. Все розуміють гравці Віталіті. Зараз Флеймс, все, розпік пройшов від Електроніка, і, і тепер вже бомба рухається під базу Б з повноцінним розумінням усієї ситуації. Хоча Аксель вибиває ще девайс, але Спінкс встиг забрати все ж таки Електроніка. І три
Позиції, власне, пан Мерт про все це розповів. А дуже, ладно, не дуже, але ну так, вразило. Вразив мене цей call, котрий реалізовував, ну, а можливо, він виконує.
Спаун просто
А роль снайпера на цій мапі. Спінкс, ну, просто залітає на батько. Ну, як сказати, на, він відіграв як батько, залетів.
трошечки червоний, тут два гравці в близькій позиції. Якщо зараз щось станеться не так, то піде все взагалі не так. Але ні, розмін один в один, перетягнення взагалі не буде. Там же Бумич кричить: друзі, до мене йдуть, в мене проблеми.
Хм.
І йому Хобіт. Добре, викреслюємо.
<laughs> Ну, може, ви знаєте, бо ми ж така людина небезпечна. Зараз він просто з'їв Мезі і продовжує. Він читає вже потенційну наявність суперника на К Т. Апекс! Він прочитав Електроніка, як він виїхав зараз? Два в три. Але все одно, знаєте, ситуація небезпечна складається зараз для Віталіті. В них червоний Спінкс, збитий трішечки Апекс. Таке можна програти. Наприклад, підставляється Апекс під розвій смока. Залетає якийсь від нападу на церкву, грає зайву через фейк. На цей фейк ніхто не відкривається. Авік. Авік спрацював! Ай, підставився зайву. один-два, залишається червоний Спінкс, котрий залишився червоним ще спочатку. Ну, небезпечна, небезпечна ситуація. дванадцять одинадцять секунд. Треба встановлювати бомбу, якось роз-, обкеровувати цей момент, але бачите,
Противника намагалися знайти для себе... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що він робить?
суворо.
Та неважливо вже, що було в тому раунді. То був такий коригувальний, як то кажуть. Дали два, щоб не сумували. Ну, Зайву дуже сильно вимикає супротивника на реакції. І тут ще й Бубича знайшли. три в п'ять, і навіть шкоди не утримали, як, як такої. Лише мінус сорок по Мезі. Він вже слабкий, перетягнення як такого не буде.
Нічого страшного.
Мезі, ось тут неприємний фраг по ньому, але зараз Хобіт залишається в історії.
І чотири в два. Доводять там зараз Віталіті, що приємно.
Буде, ви знаєте.
А як же буде приємно Віталіті виграл, виграти і передостанній, і останній турнір серії Blast цього року, що, ви знаєте, без Меджиска, без Зоніка, здавалося б, ви втратили, ну, і такого цікавого гравця. Там до цього ще було такою ж проблемою залишатися без Меджиска.
Та, і
Виявляється, що головний цей герой – це Зайву, все ж таки. І хто б там не
І, ну, важко, важко буде перестрілювати, тому вихід зараз Електроніка, недоперевірили, Хобіт мінус по Спінксу, Флеймс. Забирає, все ж Електронік не зміг забрати хоч когось, але тут же Хобіт.
Подивись, як Вабая летить Завіка. Непогано.
В поточному раунді так. Чи знайдуть Cloud nine свого суперника? Віталіті зайняли КТ і просто чекають. І дочекалися вони просто підтискань від Cloud nine. Як непогано Клауда зараз відреагували на це. Вони знали там по якихось телсах, що їхні суперники готують спліт на Б, тому вирішили самі вдвох підтиснути з Б-бази на Сіті, що не кожного дня, ви знаєте, трапляється, і таким самим чином виграти і поточний раунд. Гроші залишаються ще, ви знаєте, з залишком в Віталіті, але раунди потрішечки починають вигравати і Клауда. Ну, знову ж таки,
Віталіті почали роз, роздивлятися різні аспекти гравців ігри. Ой, тут мінус від Спінкса два. Ну все, ну все. Спінкс мінус два — це кінець. Це кінець для колектива Cloud nine, якщо не встигне тут зараз зайняти комфортну позицію для себе Електроніки, не зробить highlight.
доктор етнографії чи щось таке. Гарно, гарно. Електроніка зараз не пропускають на килими. І знову ж таки, Віталіті розмінялися чотири в два, вийшли на перевагу і почали просто чекати. Вдалий кут зайняв Апекс, щоб спостерігати за килимами, прикрив свого тімейта зайву. Останній фраг дуже легкий, сьомий забирають Віталіті. Раунді а вони залишилися без гравця. Пане Лоран, ви на місці?
Е, так точно, пане Костянтин, дуже дякуємо ще раз за те, що Слава завжди поруч, щоб підставити своє мужнє плече, нас засейвити. От, тобі також, тому що е, ти так само зробив. Коротше, це чарівно. Е, знаєш, я не буду брехати, якщо скажу, що я трошки задрімав під час цього чарівного інферно паралельно, але зараз можна буде насолодитися, можливо, його завершенням. А Бумич тут якраз ловить такий кут, падає проти нього Зайву, виходить і просто нокаутує одночасно двох опорників. Я вас почув, я вас зрозумів. Чат, добрий, що там? Добрий день. Ось ще раз. Приємного перегляду.
На цей retake, не бачу я кітів, можливо, вони десь там в сайті, але загалом позиції надто гарні у Віталіті. Восьмий раунд вони вже забирають собі. А також цікаво, що в наступному Клоуда залишиться без грошей. Він буде останній і, можливо...
Особливість команд того регіону, вони досить таки невчасно вміють повертатися. І тому зараз, коли це вісім три, завжди є оця небезпечна опція на те, що вони можуть це реалізувати. Цю, цю схему, бо тут іще і Аксель стоїть поруч, боже, яка біда! Вони влітають вперед, виходять з цих балконів, Спінкс вирубає Акселя, падає Електронік, все. Забудьте, що я сказав, ви цього не чули.
Апекс, боже мій боже, що витворяє, старий? Ви подивіться на це перфекто, один в п'ять. Ну і такий ж раунд він не виграє, скоріш за все. Один відсоток надає штучний інтелект. Цікаво, що, а, можливо, в нього також був один відсоток до того, як Перфекто зробив kill по Апексу. Тому, бачите, а, бачите, без шансів. І наче робити щось треба Перфекто, а наче якихось шляхів ми не бачимо. Ну і зараз згодом будуть сюди заходити.
дев'ять три.
Опа, спіймав такий чисто тільки що на е, цей smoke. Електронік вже все. Залишайте ще купа гравців. Каже, на тобі, пасторе Юспа. <clears throat> Пробачте, зараз е, Зайву спробує а, щось вигадувати. Чи проб'є Спінкс, до речі, намагається дати. Взагалі, то я пожартував, я про інший контент. А що ж таке, я, я образно сказав. Тим часом розвалюється Бумич, Хобіт. І теж саме з перфекту приходить Спінкс. Боже мій, Хобіт взагалі тіммейта забрав.
Так, ну і Акселя з е, усіх боків. Насправді одна людина на нього настрибувала навіть. Ну, просто розуміє, що мапа не йде. Хто знає.
Ну, судячи по обличчям, так і є, але зараз швидка тактика на врив site B. Воно інколи працює, щоб чокнути опонента, котрий домінує, але коли ти граєш повільно. Флеймс залишався в сайді один, його теж винесли перед ногами, і от тепер вже схоже на четвертий. Ж банально порахувати економіку, зрозуміти, що там не буде чим зупиняти такий різкий врив. Детонує бомба поки що. Ну і на цьому все. Все рівно я не бачу якоїсь там поки що радості сильної і сильної віри в те, що ми можемо це виграти. От, звісно, але...
За таймінгом, якщо, звісно, Апекс встигне, і саме зараз треба відкидати. Ай, не встиг! Ну, шановний, шановний. Треба було робити це одразу. А так він просто підпустив суперників, тому перевага в Cloud nine.
Ну, нічого, з усіма буває, і з кращими також падає е, зараз запальна. До речі, під неї зараз може грати Апекс, бо вона трошечки криво впала. Але миттєвий розмін дає про себе знати. Спінкс з ем пе дев'ять, перед ним сайт, бувається Бумич. Ну, на розміні Хобіт працює, можна було це теж очікувати. Ну і з діглом, з МПшкою якось зайти, вбити трьох, не знаю.
Відступати Віталіті йдуть до кінця. Ну, такий кут в Хобіта, ви знаєте, на нього навіть і дивився зайво, але зробити з цим щось доволі важко. Мізі з емкою, один в два, кітів немає, намагається просто якусь шкоду внести по супернику і навіть піймав він Акселя. Ще один фейк, далі з юспом. А, перфектно зрозумів, ну не буде тут ніякого дефузу, можливо, там почув Мізі. А десять
Команда Віталіті знову спіткає проблема, тому що тут аналогічний раунд, швидкий вихід на сайт Б, але там цього разу більш готові були Флеймс та, хотів би сказати, Апекс, але ні. В його випадку падає хаєшка на стоп, нікого нема. Smoke лежить, чекає Флеймс, ліво-право, туди-сюди. Тімейт іде, тімейтів, до речі, немає, бо вони думають, може...
Віталіті як чекали піда, так і чекають. Зараз Cloud nine думають, що може піти на А? А тут Спінкс! Ось вам і розмін, ось вам і перевага Віталіті, чотири в чотири. Є ще шанс зайти на Б.
Боже, в таку мить він пікнув, якраз мікросекунда, Спінкс там прямо щось, це, мабуть, якісь старі звички, if you know. Зараз Хобіт намагається і вже плентить бомбу дванадцять секунд. До речі, можна пробити через смоки і Флеймс поруч. І ось вони можуть тепер заходити в retake. Смоки зникли і понеслось, і понеслось.
Перфекто! Один в чотири залишився, зробив два фрага, далі проти нього фуловий зайву, і Мізі котрого вже немає, Перфекто один в чотири бере! Ну, як в старі добре, нема що тут додати, тому що, ну, це перфект.
Взагалі вирішувати всю долю раунду, хто знає, може і мапи.
Вихід на Мізі, боком, першого, другого затискає, все ж таки засідка спрацювала на килимах. А тут головне для Cloud nine, напевно, що вибухівка не вийшла, і ще другою хвилею там можна якось це врятувати. Мізі третій хедшот, а Спінкса вже не очікували на даху. Як вам такий сюрприз? Нарешті, нарешті прокинулися Віталіті, все ж таки вгадали напрямок нападу.
Просто без шансів на перший погляд, але насправді шанси досить сильні були. <laughs> Це помста за минулий і за до цього, що відбувалося в раундах.
Зайво зробити фраг, не зробив, ну окей, просто ховається в секреті. Ну і головне зробити тут kill.
Оу, нормально залітає ну, по перфекто, по хобіту.
О.
Займу доєднався до серверу, все. Тут е, з таким... О, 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 класика, класика, бивай, Займу, підривається Ден. Воу! Ніби це...
Ініціативу.
Але такою впевненою. І воно дуже сильно впливає, подивіться, бо це знову відбувається, і команда захисту знову це читає і чекає.
На перевірку, на перевірку мідла, скоріш за все.
Бо до цього...
Флешка під флешку він виходить, але флешка не працює. Перфекто його забирає. Розмін є. Мізі відіграє на пісках. А Зайву здійснює йому підтримку. сорок вісім секунд можуть дозволити собі Cloud nine ще трішечки почекати. Ну і цікаво, наскільки взагалі Віталіті відчують цю ситуацію, чи буде третій гравець зараз а, прямувати до цього сайту. Починається розхід. Зайво просто тушить молік під собою. Мізі увесь цей час ховається під балконом. Перший фраг від нього є, другого побачив в сайті. Зайво весь цей час просто живе. Просто живе в пісках. І влучає по перфекту. Бумич залишається сам. Скоріш за все, це не спрацює. Це ГГ Віталіті перемагають і виходять, наскільки я зрозумів, в півфінал одразу, так?
Так, так, вони проходять далі, і ви знаєте.